Целюліт, втрата тонусу, надлишок води під шкірою – все це неприємні результати, які жінки отримують разом зі смачненькою їжею. І сьогодні я поділюся рецептом крему ліполітику, який приведе ваше тіло в чудову форму до літнього сезону за допомогою таких активів, як Lipout та Drenalip, що входять до складу цього крему. Але хочу додати, що крем я завжди комбіную зі спортивними навантаженнями та правильним харчуванням, і тоді ефект втричі кращий. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики своїми руками. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а я тим часом починаю приготування. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині BEURRE.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Сьогодні я буду готувати 100 грамів крему, і головне, що готувати я його буду лінивим способом, тобто все в одному стакані. Для цього я беру раніше підготовлену суміш олій та емолентів. Детальніше, які саме олії, написано в описі під відеоуроком. І додаю до них 3% емульгатору Emulpharma K10 та 2% структуроутворювача Lanol P. Таке поєднання емульгатору та олій дає чудову легку емульсію, що приємно розтікається на шкірі і робить крем достатньо економним при використанні. Після цього я беру стакан з підготованою дистильованою водою і додаю сюди 0,1% хелатору Dermophil PA3 та 4% пропандіолу. Далі я все розмішую і переливаю до попередньо підготовленої жирної фази. Після чого відправляю цей стакан на водяну баню нагріватися до температури приблизно 80 градусів Цельсія та повного розчинення компонентів. Після повного нагрівання я зняла стакан з водяної бані і тепер додаю до нього 0,7% консерванту Euxyl PE 9010. Після чого розмішую міні-міксером на високих обертах декілька хвилин. І далі я ставлю стакан на магнітну мішалку і розмішую, поки емульсія не охолоне до температури 40 градусів Цельсія. І після охолодження емульсії, як ви бачите, вона вже однорідна, але ще поки що рідка, я додаю зволожуючі інгредієнти, а саме гліцерин 3% та аквашатл 4%.
І після них ще 1% амінокислот шовку, які чудово себе проявляють в будь-яких косметичних засобах. І гарненько все розмішую за допомогою міні-міксеру. І після чого в самому кінці я додаю два основних компоненти, які чудово борються з целюлітом в синергії, а саме 3% Drenalip та 3% Lipout, які забезпечать повну антицелюлітну, дренуючу та ліполітичну дію. І знову ретельно перемішаю міні-міксером буквально одну хвилинку, після чого поверну емульсію на магнітну мішалку далі розмішуватися. Хотіла додати, що сам по собі Lipout, він жиророзчинний і має досить специфічний аромат. Але цей аромат перебивається віддушкою і далі в готовому засобі вже не відчувається. І після повного розмішування та охолодження емульсії я перевіряю pH даного крему. Як ви бачите, показник приблизно 5,2. І зараз за допомогою 10% розчину натрій OH я піднімлю цей pH до показника приблизно 5,5. Тобто я буду додавати одну-дві каплі, розмішувати і знову перевіряти pH. І в результаті після повного вимішування та коригування pH в мене вийшла ось така емульсія. Зараз ви бачите, що крем ще достатньо рідкий, але до завтра він стане трішки густішим і буде дуже приємний. Далі переливаємо даний крем в зручний для вас флакон і використовуємо кожен день для отримання максимально дієвого результату. Буду щиро вдячна за ваші лайки та коментарі і до зустрічі в наступних відеоуроках.